До Житомира завітав лабіринт медіаграмотності. Це така унікальна мобільна конструкція 10 на 10 метрів, дуже інтерактивна, яка допомагає молоді та дітям пройти різні завдання, чим підвищити свій рівень медіаграмотності. Тобто краще розумітися в потоці інформації, краще розрізняти правдиву і неправдиву інформацію, розуміти, що таке фейки, що таке клікбейти, як соцмережі впливають на суспільну думку і так далі. Це насправді такий унікальний продукт, він створений в рамках проекту «Мріємо та діємо» за підтримки Айрексу. Мандрує він Україною. В Житомирі він з 10 серпня по 18 серпня включно. Щодня з 11 години до 21 можна завітати. Він працює безкоштовно. Є дівчата, хлопці, волонтери, які допоможуть пройти цей лабіринт, зорієнтуватися в ньому. Налаштований він, в принципі, більше на молодих людей та дітей, але я думаю, і старшому поколінню буде цікаво пройти цей лабіринт, тому що усі ми інколи підпадаємо під вплив якоїсь неправдивої інформації і так далі, поширюємо, і це стосується і літніх людей в тому числі. Тому ми запрошуємо усіх пройти цей лабіринт, підвищити свій рівень медіаграмотності. Це 12 інтерактивних кімнат. Кожна кімната – це як і про якусь таку інформаційну ситуацію, щось стосується фото, щось стосується заголовків, щось стосується інформаційної бульбашки. Така є кімната, ніби ти потрапляєш в цю бульбашку. Є кімната про фейки. Тобто краще, звичайно, пройти це самому і відчути весь цей досвід, перевірити себе. Тобто є заголовки, де ти вирішуєш факт це чи судження, і потім можеш перевірити себе, наскільки ти от правильно відчуваєш цю ситуацію. Тому тема дуже цікава, класна, знаходиться в центрі міста, всі можуть завітати і пройти. Час дуже зручний, до 20-ї години. Реєстрація не потрібна, тобто він працює в такому відкритому режимі, вхід вільний, ви просто заходите і проходите його самостійно. Тобто це таке власне самонавчання, самоперевірка своїх знань і можливостей. Учасником може стати хто завгодно, всі, хто користується вже інформацією, а це покоління стає все молодшим і молодшим, може пройти цей лабіринт. Дуже класно, якщо батьки з дітьми його пройдуть і пояснять якісь такі моменти орієнтації в морі інформації для своїх дітей. Це теж дуже буде важливо, тому що тут говорять і про мобільні телефони, і про соцмережі, тому я думаю, що дітям і молоді теж буде круто. Ми повідомили навчальні заклади через батьківські групи, щоб вони теж повідомили діток, старшокласників, учнів, що є така локація в Житомирі і її можна пройти.